Добрий день. Маємо сьогодні 13 серпня 2025 року. Сьогодні доля занесла мене в протилежну сторону. Як вчора був в одному селі на схід, а сьогодні в другому селі на захід. Загнали в таку. Тут такі горбки, долини. Все кругом кукурузі. Тут кукуруза, там кукуруза, соя, все в кукурузі. Тюкуємо пай соломою. Тут 2 гектари. Солома пшенична. Такий трохи склон, але ще часу 15 минут я його стюкував. Тюки отакі. Нитки струни. Тюк високий. Пояс. По пуп. Отака у нас тут природа. Село там трошки далі, там такий ще гай у нас росте. Села не видно. Сам один серед кукурузи. Польська курва Фамарол, вроді трохи настроїлася, вроді в'яже. Із цих 2 гектарів у нас вийшло. Зараз покажу скільки. Получилося 206 штук. Вентилятор втягує всі густюки все геть сюди. Все на сітку зачіплюється, повна сітка. Але без сітки ніколи не було сітки. Гаразд гаву зловив, пихнув пальці. Чуть не подбивало пальці. Шкуру познімало з нігтями. Це поставили сітку. Получилося хорошо. Техніка безопасности. Коротше, патрони вже кінчаються. Вторік був взяв 80 бухт. Ще вторік вибили щось пару бухт, і цей рік ще осталося вдома 5 бухт. Все. Що в цьому пресі трохи погано, що тільки на 4 бухти місце. В тому лейшварі було знизу ще на 4. А ті 4 закладаю, їх на день не вистачає. Ще довозять. Або їдемо машиною, кидаю машину ще. До вечора не вистачає, буває, якщо такий напряг, то не вистачає нитки. Отаке. Прес вже трохи шліфувався, він був ще такий трохи червонястий, а це тут вже все блищить. Так як і до сварі блищало. Вже він трошки одробив.
Ще в нас там трошки осталось. Не трошки ще є, ще вона трошки набита, а далі піде картопля. Вже підходять сроки копати картоплю. Отаке. Тут на список ми пишемо, кому тюкуємо і що і скільки. Добре, всім дякую. Будемо їхати на другу локацію.